Де посадити жимолость? На сонці або в півтіні? Які ж сорти жимолості найкращі? Який ґрунт полюбляє жимолость та як його підготувати? Усім привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. На ці та багато інших питань сьогодні дам відповідь у цьому відео. Будемо саджати жимолость шість сортів, які я придбав нещодавно. Який сорт найкраще, залишимо питання на потім. Перше, що треба зробити, це вибрати місце для посадки жимолості. Жимолость – це одна з найневибагливіших ягід, але якщо хочете отримати справді рясний і смачний врожай, місце посадки має дуже велике значення. Ось кілька простих, але важливих порад, які допоможуть вам не помилитися, яким я також і слідую. Світло – це життя. Жимолость дуже любить сонце. Тому знайшов я добре освітлене місце, де сонце буває хоча б шість-вісім годин на день. У затінку ягода буде кисліша і кущ слабішим. Пам'ятаємо про простір. Даємо кожному кущику простір для зростання. Не тиснемо їх, як огірки в банці. Міжряддя два метри, між кущиками півтора-два метри. В моєму випадку це метр, але це мінімум, який можливий. Уникаємо низин і застою води. Ідеально це легке підвищення або добре дренований ґрунт. Саджати буду сьогодні югану, блакитне веретено, Honeybee канадської селекції, Алісія, наша українська селекція, Каріна. І також буду саджати, даю другий шанс, гордість Бакчара. Чому другий шанс? Та тому що росте вже гордість Бакчара один кущ, і в чому гордість я так і не зрозумів. Тому будемо розбиратися. А ось там вдалині видніється камчадалка та синьоглазка. Також важливо обирати місце, захищене від сильних вітрів, особливо північних. Ну а тепер питання стосовно ґрунту. Багато садоводів думають, що жимолость полюбляє так само, як і лохина, кислі ґрунти, але це є помилкова думка. Жимолость не обов'язково росте тільки на кислих ґрунтах, але кислуватий або слабокислий ґрунт п'ять і п'ять пі аш шість і п'ять для неї ідеальний. Саме в таких умовах вона найкраще росте, розвивається і плодоносить. На інших ґрунтах жимолость також може давати гарні врожаї, рости і розвиватися, але потрібен догляд, поливи, а також підкормки. Але із ґрунтом є нюанс. На нейтральних ґрунтах пі аш до сім і нуль теж буде жити, але може гірше розвиватися. А от на лужних ґрунтах пі аш вище семи вже починаються проблеми. Пожовтіння листя, погане засвоєння мікроелементів, слабкий ріст.
Але це не проблема. Якщо ви точно знаєте, що ваша ділянка має нейтральний чи лужний ґрунт, краще трохи підкислити землю. Підкислювати можна сіркою гранульованою, торфом верховим, хвоєю, опалим листя, тирса хвойних дерев та багато іншого. У моєму ж випадку ґрунт піщаний. І мінуси піщаного ґрунту – це швидко пересихає, бідний на поживні речовини і кислотність часто нижча від потрібної. Якщо у вас також піщаний ґрунт, то ось що ми робимо. Поліпшуємо структуру, додаємо перегній, компост, верховий торф, він підкислить і утримує вологу. Я також замішую свій піщаний ґрунт з покупним, що дає змогу зробити структуру більш кращою. Також додаю перегній або компост і обов'язково трішки дерев'яного попелу. Ну а взагалі-то ніяких особливих умов та особливого ґрунту я їй не роблю. Жимолость – це не якась там вибаглива принцеса, вона доволі витривала. Якщо трошки підлаштуватися, ростиме прекрасно навіть на пісках. Підживлення взагалі проводжу органікою або трохи компосту щороку, але сьогодні буду підживлювати мінералкою, універсальне добриво. Ну ось і дійшли ми до питання, який же ж розмір ями потрібен, щоб посадити нашу жимолость. Моя відповідь на це питання проста. Навіть якщо саджанець здається маленьким, коренева система жимолості розростається широко, тому яму варто копати щедро. В моєму випадку це сорок на сорок, глибина сорок. Але якщо у вас є змога та бажання, краще більше. Ну а тепер, друзі, склад поживної суміші для посадкової ями. Якщо у вас суглинок або чорнозем, тобто ґрунт більш-менш нормальний, одне відро перегною або добре перепрілого компосту розмішуємо з одною склянкою дерев'яного попелу, це джерело калію та мікроелементів, одна столова ложка суперфосфату або органічне добриво. Розмішуємо також нуль цілих п'ять десятих відра верхового торфу, він покращить структуру і трошки підкислить. Можна додати також жменю біогумусу або гранульованої сірки, якщо пе аш завищений. Коли ж краще садити? Жимолость краще садити восени. Але це у тому випадку, коли вік саджанця у вас старше трьох років. Я саджаю вже, можна сказати, пізно, але мої саджанці з закритою кореневою системою, і я їх рятую, тому що їм вже тісно в горшках. Тепер питання, заглиблювати при посадці чи ні? Взагалі-то не рекомендується заглиблювати жимолость при посадці. Максимальне заглиблення допустиме – це два-три сантиметри. Ну, але є виключення. Якщо у вас піщаний ґрунт такий самий, як у мене, або надто легкий, то навпаки рекомендується заглиблювати жимолость при посадці до п'яти сантиметрів.
Ну ось так, в принципі, виглядає моя посадка. Залишилося тільки підживити добривом, а також замульчувати. Ну і авжеж обов'язково полити, тому що без води ніяк. Ну а тепер, друзі, розкажу вам про свій план підгодівлі жимолості по пунктам і датам мінеральними добривами з дозами на увесь рік. Березень місяць, до розпускання бруньок. Метою цієї підгодівлі є стартовий поштовх для росту пробудження після зими. Добриво, яке використовую. Сечовина карбамід десять грам, суперфосфат двадцять грам, сульфат калію десять грам. Як я вношу, розсипаю по вологому ґрунту в пристовбуровому колі або розчиняю у відрі води і поливаю. Квітень місяць на початку цвітіння. Метою є підтримка енергії для формування зав'язей. Добриво, яке використовую. Кальцієва селітра десять грам, монофосфат калія для листкового підживлення два грами на один літр води. Як вношу? Селітру під корінь, а монофосфат по листю вранці або ввечері. Або, як у цей раз, я застосовую універсальне добриво двадцять п'ять грам на один квадратний метр. Розсипаю, а потім проливаю. Наступне підживлення я проводжу в червні після збору врожаю. Метою даного підживлення є відновлення сил куща, закладання нових бруньок. Добриво, яке використовую, нітроамофоска або нітрофоска двадцять-двадцять п'ять грам, вношу у вологий ґрунт або після дощу. Також можна розчинити в десяти літрах води і полити. І остання підгодівля в серпні місяці – це підготовка до зими. Метою є зміцнення тканин, підвищення зимостійкості. Добриво, яке використовую, суперфосфат двадцять грам, сульфат калію п'ятнадцять грам і вношу сухим способом або розчином під корінь. Взагалі-то в дев'яносто відсотків випадків я просто вношу сухим способом, розсипаючи навколо куща. Ну або використовую насадку на шланг, з якою дуже зручно робити підживлення своїх рослин. Якщо вам цікаво, що це за насадка та як з її допомогою я роблю підживлення, додивіться відео до кінця, в кінці я залишу посилання на відео про підживлення часнику, там я її використовую. Ну а тепер загальні поради стосовно підживлення. Не удобрювати пізніше серпня, щоб не стимулювати ріст восени. Поливати після внесення мінералів, щоб уникнути опіків коріння. Якщо ж у вас молоді кущі, то зменшуємо дози на тридцять відсотків. І раз на два-три роки варто додавати мікроелементи. Ну а тепер, друзі, про найцікавіше, які сорти найкращі і які сорти я радив би вам посадити у себе на ділянці. І відповідь моя незмінна. Це лінійка канадської селекції Boreal. Вона включає в себе три сорти. Це Boreal Beast, Boreal Blizzard і Boreal Beauty.
Boreal Beast – це запилювач, цвітіння і дозрівання середньопізнє. Boreal Blizzard – основний, цвітіння і дозрівання пізнє. Boreal Beauty – цвітіння і дозрівання дуже пізнє, також основний сорт. Все ідеально, але й мінус. Серед цієї трійці немає ранніх. Ну а тепер про плюси і мінуси цих сортів, що я сьогодні посадив. Можливо, вам також буде цікаво. Югана, рання, селекція Р Ф, Бакчар. Плюси. Дуже велика ягода, до двох грам, приємний смак. Мінуси. Не завжди дружньо дозріває, іноді буває слабке запилення і може обсипатися. Другий сорт – Блакитне веретено. Плюси. Один з найранніших, раніше багатьох інших. Сорт старий, перевірений. Мінуси. Ягоди дрібні, один і два грама, дуже м'які, може мати легку гіркоту в смаку. Третій сорт, що я посадив, Honeybee, канадська селекція. Це один з найкращих запилювачів. Ягоди великі, тверда шкірка. Мінуси – смак на любителя, часом нерівномірне дозрівання. Наступний сорт – жимолость їстівна Алісія. Це сорт української селекції, середньопізній, дозріває в першій декаді червня. Плоди великі та середні, еліптичної форми, темно-сині, з восковим нальотом, не осипаються. Це все опис даного сорту. Нічого на практиці про нього сказати не можу, тому що української селекції сорт я посадив перший раз. Наступний сорт – це Каріна, середнього терміну дозрівання. Плюси – ягоди гарної форми, великі й солодкі. Один з найстабільніших за врожаєм сортів. Добре зберігає товарний вигляд, висока адаптивність до умов вирощування. Мінуси. Може потребувати додаткового поливу у спеку. У перші роки середній врожай, розкривається пізніше. Часом вимагає додаткового запилення. Краще поруч Honeybee або Аврора. Ну і останній на сьогодні сорт, який я посадив, але не останній в моїй колекції, це пізній сорт Гордість Бакчара. Я все ж таки хочу з'ясувати, у чому ж гордість. Ну а тепер про плюси. Великі темні ягоди, смачні без гіркоти, висока врожайність, стабільне плодоношення, підвищена морозостійкість, а також тверда шкірка. Мінуси також є, це пізне цвітіння, і не всі сорти можуть запиляти. От ніяк не можу підібрати ключик до цього сорту. Без пізніх запилювачів погано зав'язуються. Це ще один мінус дуже великий. Також не можу з ним ніяк справитися. Кущ іноді росте нерівномірно і розкидається.
Ну а взагалі-то неважливо, який у вас сорт. Важливо те, щоб ви про нього дбали і доглядали. Ну а ця шістка, друзі, яку я посадив, це як футбольна команда. У кожного свої сильні і слабкі сторони. Але якщо правильно розставити гравців на полі, тобто на грядці, урожай буде чемпіонський. Ну і ще, друзі, хочу вам сказати, не бійтеся, саджайте. Жимолость – це та рослина, яка віддячить вам сповна. Не дарма її називають рослина, яка дає життя та молодість. Ну от і все, друзі, посадив я шість рослин, нехай жимолость росте, дає гарні врожаї та радує око. Можливо, щось забув я розказати, тому що в одному відео, звісно, це неможливо зробити. Пишіть у коментарі, запитуйте, буду відповідати. Ну а якщо, друзі, вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал Файна дача. Гарних врожаїв, до наступних відео.